Хочу миру в Україні, хочу щастя у родині, щоб в серцях була весна, щоб скінчилася війна.
Хочу сонця мирного в небі і, і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, не сигнали, не лякали. Хочу я ростити хліб, вистачало, щоб на всіх, щоб були щасливі люди. Вірю, так воно і буде.
Хочу я на радість рідним, патріотом стати гідним, рідний край вірно любити, у Україні мирній жити.
Хочу сонечка уранці, зошити нести уранці, щоб були яскраві квіти, щоб були щасливі діти.
Хочу обійняти тата і уже не відпускати, щоб додому повернувся і мій сон нарешті збувся.
Хочу я сходи зростати, ворогів щоб подолати, захищати всіх навчуся, щоб не плакали матусі.
Хочу миру на землі, хочу хлібу на столі, щоб усі захисники мир країні принесли.